Так, ну що, я радий вас вітати на першому вступному модулі перед курсом, перед основою, перед технічкою. Пройдемося знову ж таки по нашим планам, розкажу детально програму курсу. І так, знайомство, я думаю, пропустимо. В принципі, я все розповів в попередньому відео. Далі, пріоритети. Пріоритетом є для мене особисто дати людям, дати вам конкретно фактичні навички роботи з Фейсбуком, повноцінні навички, все, що є необхідним для роботи, всі інструменти, щоб у вас у випадку переходу проєкту, з яким ви не працювали, або з новим форматом посадкових, не було зайвих запитань. Цілі знову ж таки зробити з вас дійсно спеціалістів, які розуміються на тому, що вони роблять, і допомогти вам пройти шлях підготовки, шлях до розвитку, до вже встановлення ваших особистих цілей і досягнення їх. Давайте, мабуть, пройдемося по самій програмі. У нас перший блок – це анархія Фейсбуку. На першому він складається з трьох уроків. На першому уроці ми розберемо ваш аккаунт Facebook, налаштування аккаунту двохфакторки, інтереси вашого аккаунту, де їх подивитися, з чого вони складаються. Вже закладемо базу для розуміння роботи вашої з Фейсбуком, для розуміння формування списків інтересів і так далі, тому подібне. Подивимось журнал активності. Це більше такий інструмент буде для тих, хто буде користуватися покупними аккаунтами, але тим не менш важливо знати хоча б, де це знаходиться, і в принципі знати, що Facebook про нас збирає. Також розберемо, що не можна робити з Facebook аккаунтом і що треба зробити для того, щоб аккаунт жив довго і процвітав. На другому уроці ми розберемо, що таке фанпейдж, розберемо все, що потрібно по ній знати, наскільки це важливо, і дам інструменти, які допоможуть вам полегшити роботу з фанпейджем та покращити траст і довіру Фейсбуку до сторінки і чому це так важливо. Зрозуміло, да? Тут також ще інструмент один не виділив. Також скажу, як передаються доступи, ну і в принципі, знову ж таки, да, по важливості пройду. Тут також буде розбір такого інструменту, як Meta Business Suite, його, в принципі, можливості також, да, тобто це якби все воно в компоновці Meta Business Suite, він створений, по суті, в основному для роботи з фанкою.
На третьому уроці ми розберемо, що таке бізнес-менеджер, на що він потрібен, для чого цей інструмент, як видати доступи собі або щоб клієнт вам передав, бо люди, буває, приходять і не знають, як видати вам доступ. Відповідно, ви можете пояснити нормально, адекватно людині, як видати вам правильний доступ до необхідних ресурсів. Розберемо ієрархію інструментів, що в бізнес-менеджері є, для чого він, що можна використовувати, що там знаходиться. Ну, тобто пройдемо по всім вкладочкам, подивимось, зрозуміємо для себе важливість та нюанси. Блоком другим є та сама душнотехнічка, про яку я казав. Тут буде аж 4 уроки, вони будуть доволі довгими, але тим не менш, що ми пройдемо? На першому уроці ми пройдемо інтерфейс ADS-менеджера, розберемо, які є ADS у вас в ФБ, зовнішній вигляд рекламного кабінету, що таке дерево кампанії, як воно, яка ієрархія, як все взаємопов'язано, деякі кнопочки всередині ADS, що за що відповідає. І далі вже будемо цю інформацію роздувати, да, накладати на неї як цибульку іншу, іншу інформацію, і вже ви будете мати розуміння, що якщо я кажу, наприклад, ми створюємо з вами автоматичне правило, відповідно, ви вже пам'ятаєте і знаєте, де приблизно це шукати і так далі, бо ми з вами вже ознайомилися з інтерфейсом. Тому кожен урок є дуже важливим, максимально приділіть увагу кожному уроку і зрозумійте, що це без води, це чисто вижимка, технічно-практичний курс без зайвої інформації. На другому уроці ми розберемо цілі, які вони є, для чого вони використовуються, яка, в принципі, логіка використання кожної цілі, яка її головна оптимізація. Розберемо реально кожну кнопочку всередині структури кампанії, структури налаштування, що за що відповідає, які інструменти можна включати, які не треба, що для чого слугує. І далі ви зможете вже розуміти, що вам потрібно використовувати, чи не потрібно. Також ну, ми розберемо все на прикладі однієї цілі, бо, в принципі, налаштування кампанії, воно типове для всіх цілей, але у кожної цілі є окрема можливість налаштовувати внутрішню оптимізацію на якусь конверсію. Відповідно, ми розберемо відмінності цілей, специфіка налаштування кожної цілі. Чим же ж відрізняється вона від типової налаштування кожна, максимально кожна. Розберемо лідформу та розберемо можливості шаблонів відповіді. Шаблонів відповідей.
Дам деякі фішки, які є, в принципі, неочевидними, і їх бажано використовувати для того, щоб підвищити ефективність там звернень або якості лідів з лід-форми. На третьому уроці ми з вами розберемо піксель, що це таке, на що він потрібен, чи треба його навчати, які його методи встановлення, перевірки, як налаштувати події, як перевірити, спеціально налаштовані конверсії, що це, для чого вони, знову ж таки, як налаштовуються, як перевірити, як з ними працювати. І пройдемося окремо по CAPI, що це таке, що таке Conversion API від Facebook, чому це зараз важливо і чому треба користуватися саме ним. На четвертому уроці ми підемо по, ну, це такий вже буде більш трошки теоретичний момент, як влаштована логіка алгоритму ФБ, як взагалі влаштований його алгоритм, як правильно подавати офери так, щоб це допомагало алгоритму зрозуміти, що ви від нього хочете, да, і допомагало алгоритму знайти саме ту аудиторію, яка буде приносити результати вашому проєкту. Розберемо, розкажу, чи є оцей завітний сетап, тобто якісь заготовлені налаштування, які прям гарантують там результат і так далі. Чи є цей завітний от сетапчик, чи його немає. Це таке риторичне питання, там є нюанси, ми з цим розберемося. Як правильно сегментувати аудиторію, тобто, відповідно, як вибирати інтереси, як їх підбирати, міфи і правдиві, неправдиві нюанси з приводу цього. Ну і плюс пройдемо по структурі кампанії. На третьому блоці аналітики ми з вами розберемо, на що потрібно орієнтуватися, які основні метрики для нас є показниками, як зрозуміти, чи реклама ефективна, коли вимикати кампанії, ну і все якби в цьому форматі. Як взагалі зрозуміти, що нам потрібно отримати, да, які результати там і так далі, тому подібне. Також важливим моментом я б окремо виніс би UTM-мітки, бо це такий маленький інструмент, який може бути дуже ефективним і корисним для вас, як для спеціаліста, і для свого захисту, і для, знову ж таки, результативності. І база юніт економіки прям архіважна тема, на що, як рахується, що треба враховувати і як це правильно донести клієнту. Це прям дуже-дуже-дуже дуже потрібна річ. В блоці про клієнти тут уже також ми з вами побалакаємо, хто є гарним клієнтом, як з ними спілкуватися, як відповідати на тупі питання, база пошуку клієнтів, як виставити особисті кордони, ну і все в такому форматі. Потім у нас буде два бонусних блоки, це по креативам. Розкажу базу Крео, що потрібно знати про креативи, як вони мають бути оформлені, як вони мають бути створені.
Розберемо повністю редактор Figma, розкажу, де яка кнопочка за що відповідає, як формувати, як працювати. Знову ж таки, зробимо деякі приклади. На курсі дам практичне заняття, ви зможете і вам буде треба зробити креативи. Розберетеся, я думаю, що це також буде такою ізюмінкою, прикольним нюансом. І як працювати з дизайнером. Як би це не звучало, але з дизайнером треба вміти працювати. Тому якби розкажу, поділюсь досвідом, поділюсь людьми, з якими працюю, ну і так далі. Посадкові. Розберемо, які посадкові сторінки у нас існують загалом, як вони влаштовані, для чого вони, для яких цілей. Як практично пройдемо, як створити квіз-сайт і мультилінк або прокладку для вас як для спеціаліста в якості простого дешевого аналогу сайту. Ну і п'ятий блок Google Meet зі мною. Ми заплануємо Google Meet і поділимось на невеличкі підгрупи. Я відповім, ну, щоб максимально ефективно просто відповісти на ваші питання. Закриємо прогалини, які залишилися після курсу. Ну і, в принципі, буду консультувати вас по вашим проектам. Ось така у нас програма. З приводу часу курс є записаним, відповідно, тут буде залежати від вашого часу. Як ви подивитесь, там уже від цього буде залежати, коли і на яку кількість будемо формувати Google Meet. Запрошую вас далі до перегляду курсу і, будь ласка, записуйте ваші питання, щоб ви не забули, і я ефективно зміг на них відповісти. Якщо буде потреба, ми повернемося до курсу, до відео, проаналізуємо, пройдемо, відповім, покажу на практиці. Всім гарного дня!